Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Як ви вже здогадались, сьогоднішнє відео про те, як я висаджував озимий часник. Ось таких красунчиків мені вдалося зібрати цього року, і будемо їх висаджувати. Я відібрав найбільш симпатичніші головки часнику, зараз їх будемо розбирати і вибирати найбільш кращі зубчики. Я намагаюсь обирати середнього розміру зубчики часнику, дуже дрібненькі та великі я стараюсь не саджати. Також я не саджаю зубчики, якщо в них немає лушпиння або вони якісь деформовані. Цього року практично дрібненьких зубчиків немає, а є багато дуже великих. На рахунок того, які я сорти озимого часнику висаджую, мені важко сказати, оскільки в мене було приблизно 4 або 5 різних сортів, і я їх саджаю всіх разом в переміжку, не саджаю окремо, не підписую. Відповідно, в мене немає прогалин, де не вродив часник, а з грядки завжди збираю врожай. Відповідно, сорт, який погано в мене зростає, то на другий рік і не саджається, оскільки там будуть невеликі, негарні зубчики. А той, який вродив, саджається на наступний рік. Також раз в декілька років я докуповую пару головок часнику для того, щоб додати насіння. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарі, які ви сорти озимого часнику висаджуєте і вам вони сподобались. Від грибкових захворювань я часник обробляю розчином марганцівки. Я його роблю насичено рожевого кольору, бурячкового, і десь приблизно півгодини в мене часник приймає рожеві ванни. Поки часник приймає рожеві ванни, я роблю луночки для нього. Цьогоріч я вирішив виділити окрему грядку для часнику, щоб було легше за ним доглядати, і він зростав в одному місці. Оскільки минулі роки я саджав часник спереду грядок у 3-4 рівчики.
Як тільки я почав робити луночки, багато хробаків повилазило на поверхню, мабуть, через вібрацію. Це ще раз підтверджує те, що ґрунт живий, оскільки в ньому дуже багато хробачків. Як ви знаєте, грядки я не перекопую, а верхній шар ґрунту я плоскорізом Фокіна спушую. І також грядки я мульчую. Як бачите, ґрунт у мене пухкий, м'який та родючий. Ось така грядка, вся в луночках в мене вийшла. У кожну луночку я додаю суміш, а суміш готую з доломітового борошна, піску та попелу. Доломітове борошно пригнічує ґрунтові інфекції, а також активізує різні мікроорганізми для оздоровлення ґрунту. В свою чергу попіл також має багато різноманітних елементів, які також підживлюють ґрунт. А пісок відіграє роль дренажу, щоб не було застою вологи під корінцями часничку. Ось така суміш у мене вийшла. Минулий рік я просто давав в лунки пісок, а вже зверху грядки посипав доломітовим борошном та попелом. Цього року вирішив все змішати разом. Як казав Тарас Григорович Шевченко, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тому експериментуємо. Настав час розкладати зубчики часнику після спа-процедур в марганцівці.
Також цього року вирішив поекспериментувати і в луночки подобавляти трішки гранул добрива Осмокот, враховуючи, що в нього дуже довгий пролонгований термін дії, і воно діє, враховуючи погодні умови, думаю, це буде хороша ідея. Зубці часнику я в луночки поховав, луночки позакривав. Також я посіяв насіння гірчиці. І на даний час я не буду мульчувати грядку, оскільки на ще приблизно 2 тижні буде тепло. А вже як почне холодати, то грядку я замульчую тирсою. Дякую всім за перегляд. І не забувайте, діліться своїм досвідом саджання часнику у коментарях. Буде корисно як і вам, так і мені. Слава Україні! Героям слава!